Новий член стада. Теличка. Та здається, теличка. Ну сам молодець. Що ти там сховався? Жулік, в тебе сестра? <laughs> О, все. Все, всі вітаю. Кожен хоче привітати. Дивись, всі стали в чергу. Кожен хоче привітати. Трошки допомагали тягнути, але легко пішло. Твоє ззаду, лась.
Не вилізе, і треба зараз дати воду. Я йду даю воду.
Зараз дамо їй теплої води з цукром. Через годину-півтора підійдемо, так проконтролюємо, що теля поссало молока. Первістка теж. То первістка, то первістка. Ну, то чого ти тут не твоє плач? Сильна теличка. Зразу пробує вставати. Все, всім па.